К нашему разговору сейчас подключается Никита Петровец, юрист регионального центра прав человека. Никита, добрый день.
Вітаю.
Указ Путина, который касается украинцев, живших в Крыму до российской аннексии, начинается буквально со слов «в целях защиты прав и свобод человека и гражданина, руководствуясь общепризнанными принципами и нормами международного права». Ну и далее по тексту. Есть ли что-то в этом указе, вот по вашему мнению, что отвечает нормам международного права?
Як і завжди, ні, як і всі попередні укази, які ухвалювались в контексті спрощеної процедури для отримання громадянства, з щонайменше двох причин. Перший указ спрямований на затвердження політики анексії українських територій, щоб показати, що це нібито територія Російської Федерації, і це є міжнародним злочином, так само, як і злочин агресії, невід'ємним його елементом. І друга причина, що це є порушення міжнародного гуманітарного права, за яким заборонено розглядати тимчасово окуповану територію як нібито територію іншої держави, в даному випадку Російської Федерації. А цей указ спрямований саме на це. Тому говорити про якусь відповідність міжнародному праву, ну, мабуть, у Російської Федерації якесь своє розуміння міжнародного права, яке вони собі пишуть і як вони його собі вважають.
Как я уже говорил, в этот же день появился еще один указ, который касается тех иностранцев, которые реши... согласились служить в российской армии, воевать против Украины. Можно ли понять вот замысел, да, издания этих документов, вот это наделение российским гражданством, в качестве какого инструмента оно здесь используется и что можно сказать вот о целевых категориях, кого Россия в данном случае хочет видеть своими гражданами?
Я припускаю, якщо ми говоримо саме про людей, які підписують контракти із Збройними силами Російської Федерації, то це найбільш вірогідно спрямовано на те, щоб Російську Федерацію не можна було звинуватити в тому, що нібито а, в її інтересах воюють найманці, тому що це вже, якщо їм присвоєно громадянство Російської Федерації, то це вже ніяк не найманці. А, плюс я впевнений, що це також заохочування громадян з інших країн світу, які, можливо, яких, можливо, не так вдало склалося життя, а тут приходить Російська Федерація і говорить: все дамо, забезпечення як в армії Російської Федерації, якщо відвоюєте, там от ще якась квартира. Тобто я маю переконання, що це спрямовано на те, щоб фактично сформувати додатковий мобілізаційний резерв, який використовувати в агресії проти Російської, проти України.
А о других категориях, вот те украинцы, которые жили в Крыму до российской оккупации, или э, дети-сироты, вот, которым тоже предусмотрено теперь российское гражданство, зачем они России?
Це трошки інша історія. Да? Те, що я зараз сказав, це стосувалося конкретно, якщо люди укладають контракти з Збройними силами. Якщо ми говоримо про цей указ номер одинадцять, То що важливо розуміти? Насправді цей указ не вносить нічого нового, оскільки якщо подивитися, пролистати його до кінця, то в кінці можна побачити, що там скасовується цим указом ряд інших указів президента Російської Федерації, так само про спрощену процедуру громадянства. І в рамках них, зокрема, були передбачені всі оці підстави, які ми зараз бачимо в поточному указі, і в контексті Криму, і в контексті загалом громадян України. Тут можна лише відзначити, що одна з останніх змін, яка була, що от в попередньому указі це були лише люди, які мали постійне проживання на території Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей, да, оскільки вони стверджують, що це тепер начебто їхня територія, хоча це не так. А тепер вони написали просто України, що в принципі означає, що будь-який громадянин України, який опиняється на території Російської Федерації і має законні підстави перебування на території Р Ф, фактично може скористатися цим спрощеним порядком. Для чого це робиться? Ну, тут можна декілька причин, да, припустити, чому. Одна з причин, що ну, вони ж не визнають фактично, що Україна має право на існування. Ну, вони показують, що якщо існує одна така велика Російська Федерація, то значить всі громадяни України мають стати з часом громадянами Російської Федерації. І фактично вони для цього створили спрощену процедуру, да, тому що їм вже все одно, в принципі, з Луганської області, з Донецької, з України та без питань, ми всіх визнаємо, а тільки зверніться. А, тому це все спрямовано на цю демонстрацію о, цих цілей так званої їхньої спецоперації. Плюс це так само, як, як ми говоримо завжди, що це витіснення нелояльних громадян. Тобто, наприклад, є громадяни України, які перебувають на території Російської Федерації. Наприклад, ті самі цивільні особи, які депортовані на територію Російської Федерації, яких Російська Федерація відмовляється повертати. Фактично, цей указ буде можливістю для них отримати російське громадянство, а тільки найбільш вірогідно Російська Федерація буде їх змушувати отримати російське громадянство, бо ми вас тут вб'ємо, бо ну, банально ми навіть не знаємо, де ці люди утримуються. І під цим тиском люди можуть отримувати це російське громадянство, і там ну, з ним потім починається інша історія. Я не виключаю, що це в тому числі може бути потім причиною, що фактично цих людей мобілізують і скажуть, ну ви ж отримали російський паспорт, ну тепер час воювати проти України за свою нову державу, Російську Федерацію.
То есть вместе с гражданством навязываются сразу обязательства.
Тому в цьому плані, безумовно, ви ж коли отримуєте російський паспорт, перше, що у вас виникає, це військовий обов'язок. І питання просто в тому, чи ініціює цей процес і чи вручить повістку Російська Федерація. Тому, безумовно, російський паспорт – це фактично дорівнює військовий обов'язок. Тобто з цих причин, якщо ми говоримо про цю історію з видачею громадянства, спрощена процедура громадянства для депортованих під час радянської окупації Криму, то найбільш вірогідно це такий, ну ніби як гуманітарна демонстрація того, що, ну, ну незважаючи на те, що вони там кримських татар, ну там екстремізм, тероризм, ну от ми ж їм громадянство даємо, дивіться, ми поважаємо кримських татар, щоб вони могли повернутися. Ну тобто це таке лицемірство, бо з одного боку ми там їх знищуємо, а тут написуємо, ну, російське громадянство, щоб там, якщо що, то вони мали всі права.
А, тому так.
Какова сегодня позиция украинского государства, институтов международного права по российскому гражданству, которое было навязано или приобретено вот таким образом? Будут ли у этого правовые последствия? Что, вы уже сказали, что Россия будет считать, что оно имеет правовые последствия, может, например, забрать такого человека в армию. А вот с точки зрения украинских законов, с точки зрения международного права, как это выглядит?
З точки зору міжнародного права я вже фактично на початку зазначив, оскільки ми говоримо про те, що ці дії не порушують міжнародне право і міжнародне гуманітарне право, а, і тут не можна говорити про те, що це матиме якісь правові наслідки у відносинах з іншими державами, тобто фактично ці паспорти є нікчемними. І якщо ми говоримо про українське законодавство, то так само в українському законі прописано, що автоматичне або примусове нав'язування російського паспорту на окупованій території, де людина проживала, воно не має жодних правових наслідків у відносинах з Україною. Тому з цієї точки зору воно не матиме. Інше питання, що якщо, ну, припустимо, якийсь громадянин, ну от прям так йому сильно захотілося, спеціально поїхав в Російську Федерацію, спеціально добровільно подав цю заяву, ніхто його на території там не змушував, ну просто отак людина собі вирішила, то в цьому випадку він реально добровільно набув це російське громадянство, і це матиме якісь правові наслідки. Хоча там з точки зору міжнародного права, ну, не обов'язково це повинно мати наслідки. Але в більшості ми говоримо про те, що люди, які перебувають на території Російської Федерації, на окупованій території України, їх змушують до отримання такого паспорту, до нібито добровільної подачі заяви, тому що в іншому випадку ці люди безправні, вони не можуть отримати ні доступу до медичних послуг. Якщо вони приїхали з дітьми, розраховувати на якісь освітні послуги тощо нереально. Більше того, наприклад, в контексті дітей, а коли деякі батьки або родичі їдуть на територію Російської Федерації для того, щоб забрати депортованих українських дітей, а то вимога, яка висловлюється їм, ну ви спочатку отримаєте російський паспорт, а потім пройдіть спеціальну процедуру в Росі... в Російській Федерації для того, щоб отримати права над цією дитиною, а тільки після цього ми, можливо, вас випустимо, але насправді не випустимо. Тобто це фактично ще одна, ще один спосіб змушувати громадян України в примусовому порядку отримувати ці російські паспорти, а потім використовувати це на свою користь. Чи з причин, от давайте тепер військовий обов'язок виконуєте, чи ну добре, ви ж за своєю дитиною приїхали, а ми вас не випустимо назад. Там же ж в Україні війна, нацисти і, і, і тому подібне, тому і ми вас тепер не випустимо. Тому це все лише використовується задля їх власних інтересів.
Есть э, гипотеза, вот пишет в комментариях под нашей трансляцией один из, один из зрителей, Олесь Хорт, э, пишет: «Вітаю, думаю, що відповідь криється на поверхні, э, дедалі на Росії стає все менше населення, тому і виникає потреба його поповнення різними шляхами». Можно ли с этим согласиться?
Я думаю, що це ну, точно може бути одне з логічних припущень, оскільки ми бачимо, що відбувається на фронті, що гине надзвичайно багато російських військовослужбовців, і очевидно, що вони намагаються поповнювати. І як найпростіше це зробити, це фактично використати українське ж населення проти, проти українського ж населення, причому в примусовому порядку. Тому, очевидно, це також може бути одна з причин.
Спасибо вам за беседу. Напомню, что с нами на связи был Никита Петровец, юрист регионального центра прав человека. В продолжение эфира добавлю информацию. Есть официальная позиция Министерства иностранных дел Украины. Оно отреагировало на путинский указ тем, что призвало Международный уголовный суд приобщить этот указ к доказательной базе по делу о похищениях украинских детей, в рамках которого уже был выдан ордер на арест российского президента Владимира Путина. Само же российское гражданство, навязанное таким образом, в МИД Украины называют юридически ничтожным. Я процитирую. Такие действия нарушают нормы международного гуманитарного права, являются ничтожными и не создают никаких правовых последствий. Введение России новых норм законодательства о гражданстве имеет целью лишения похищенных украинских детей возможности вернуться на родину. Конец цитаты. Продолжим разговор с Екатериной Рашевской, экспертом регионального центра прав человека. Она с нами на связи. Екатерина, добрый день.
Так, доброго дня.
Давайте поговорим подробнее вот как раз по второму пункту указа, который касается украинских детей, которые оказались в российской оккупации или и были вывезены в Россию. Давайте об этом поговорим. Что значит вот этот пункт в указе меняется ли что-то кардинальным образом?
Тут важливо погодитися з тим, що вже говорив Микита переді мною, що насправді указ нічого нового не передбачає і не вносить шокуючих там подробиць, скандалів і розслідувань не потрібно проводити. Він є лише демонстрацією того, що ордер на арешт і рішення Міжнародного кримінального суду ніяк не змінили рішучість президента Путіна особисто привласнити депортованих українських дітей, перевиховати їх і зробити лояльними російськими громадянами, використавши потім їх у своїх цілях. І, до речі, що стосується демографічної кризи, так науково-дослідницький інститут у Росії, такий є імені Менделєєва, навіть термін для цього придумав – спеціальна демографічна операція, яка так сильно потрібна Російській Федерації. І мені здається, що ось наразі в Україні вони проводять не тільки так звану спеціальну військову операцію, але заразом і демографічну, викрадаючи українських громадян і перетворюючи їх на росіян.
Тому те, що Міністерство закордонних справ зробило відповідну заяву, це дуже цінно, тому що справді відповідний указ має бути долучений до матеріалів справи, як те, що напряму свідчить не просто, що Путін Львова Білова не зупиниться і потрібно далі проводити розслідування, видавати нові ордери на арешт, але і додатково перекваліфіковувати або докваліфіковувати ті злочини, які вже є. Тому що якщо умисел не змінився і навіть більше він поглиблюється, ідентичність викорінюється, то, можливо, це зовсім ніякі не воєнні злочини, а геноцид. І так само, чому й досі в ордері на арешт немає ні слова про невиправдану затримку репатріації, тобто повернення українських дітей. Для росіян, для Путіна, Львової, Білової це немов зелена карточка. Якщо Міжнародний кримінальний суд не говорить про це, то значить наші дії легітимні, що є абсолютною маячнею, тому що це окремий воєнний злочин, їхні діяння щодо затримки повернення.
Вот я хотел уточнить по поводу возможности возвращения этих детей, поиска их, потому что не всегда легко вообще найти ребенка, где он сейчас находится, и идентификации. Вот навязывание российского гражданства, может ли оно усложнить идентификацию и поиск этих детей?
Так, може. Ми не можемо стверджувати, що кожного разу росіяни, видаючи російські документи, чи то паспорти, чи то російські свідоцтва про народження, кожного разу повсюдно змінюють персональні дані. Але все одно відбувається модифікація. Тобто українські імена записуються на російський зразок, і класичний приклад – це Пилип Головня, який раптом став Філіпом і скрізь фігурує вже з російською версією свого імені. Так само, що стосується статусних дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, їм видають документи і вносять їх до єдиної бази даних російських дітей, які придатні для усиновлення і передачі в російські родини, через місце фактичного проживання. Тобто, якщо дитину депортували в Курськ, то вона вже буде не сиротою з Маріуполя, з Донецька, Шахтарська і так далі, а дитиною із Курська. І спробуй потім знайти таку дитину, особливо якщо це зовсім крихітне маля, і зовнішність якого постійно змінюється, і в нас в реєстрі є малесенькі, от і коли ми подивимося на Херсонський будинок дитини, там, там зовсім маленькі діти, яким вже зараз чотири роки, і спробуй навіть з, з мега крутим просунутим програмним забезпеченням ідентифікувати таку дитину, якщо вони змінили їй місце народження. Тому так, це дійсно ускладнюватиме пошуки, ідентифікацію таких дітей. Але російське громадянство також ускладнює повернення дітей. Мій колега вже зазначав, що росіяни часто вимагають у законних представників переоформлювати українські документи про опіку за російським законодавством, за російським зразком. І головна вимога російського законодавства – це те, що опікун, піклувальник, усиновитель і так далі має бути громадянином Російської Федерації. До речі, Україна визнана недружньою державою, тому такі громадяни точно не можуть бути усиновителями та піклувальниками. Тому це величезна перешкода, і в такому випадку доводиться втручатися тим самим державам-посередницям, українським органам влади тощо, бо вже просто законний представник дитину не поверне. Плюс діти, хлопчики, які Мають шістнадцять-сімнадцять років, вони вже починають отримувати е, такі собі аналоги військових повісток, тобто вони мають з'явитися у е, воєнкомат, зареєструватися там, стати на облік, і, вочевидь, після досягнення вісімнадцяти років вони таки отримують повістку в армію. Вони не можуть покинути територію Російської Федерації без виконання цього обов'язку. Вони також не можуть відмовитися від російського громадянства відповідно до російського законодавства, доки не прослужать у російській армії. Тому фактично російське громадянство, і ми наполягали в регіональному центрі прав людини на цьому, відправляли повідомлення до Міжнародного кримінального суду, є засобом пришвидшення та спрощення викорінення української ідентичності у таких дітей.
Я э, напомню, вот по, по поводу производства в Международном уголовном суде в Кремле заявляют, что Россия не признает юрисдикцию МУС. Мария Львова-Белова в год назад интерпретировала новость об ордере на собственный арест как оценку работы по помощи детям. Вот такая была интерпретация. Но, тем не менее, я хочу вас попросить сказать о том, каков масштаб этого явления похищения украинских детей. И еще очень важно, только ли Путин и Львова-Белова будут отвечать, должны отвечать за эти действия, либо круг ответственных должен быть гораздо шире. У нас буквально полторы минуты.
А що стосується викрадення дітей, так, ми вже знаємо як мантру цифру дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість ідентифікованих дітей, які фігурують на платформі «Діти війни». Серед них близько чотирьох тисяч – це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, яких Росія просто привласнила, не визнає українськими громадянами, вважає їх російськими дітьми і робить з ними свавільно, що хоче. Віддає в родини під опіку, під усиновлення, змінює персональні дані, вносить до будь-яких реєстрів тощо, тощо. Тому е, ця категорія дітей для повернення є найскладнішою. Самі росіяни говорять величезні там збільшені цифри, е, подекуди сімсот тридцять тисяч, хтось говорить сімсот сорок чотири, сімсот сорок вісім тисяч. Е, вони порахували всіх дітей, які, на їхню думку, перетнули кордон Російської Федерації разом із законними представниками в тому числі. Але насправді, якщо подивитися їхні статистичні зведення, навіть по тим, хто перетнув кордон, там все одно немає сімсот сорок чотири тисяч українських дітей. Тому це абсолютна маячня і перебільшені дані, хоча, вочевидь, дев'ятнадцять тисяч, понад дев'ятнадцять тисяч – це також не кінцева цифра. Росіяни могли депортувати більше, просто проблеми з ідентифікацією залишаються і мають бути вирішені. Що стосується винних осіб, Путін і Марія...
У нас пять секунд.
Угу.
Я, я, я перепрошую, у нас э, вичерпано вже эфирный час, эфирное время, к сожалению, подошло к концу. Мы продолжим эту беседу в наших следующих эфирах, потому что тема очень важна. Катерина Рашевская была с нами на связи, Сергей Мокрушин был у микрофона. Это Крым Реалии. Крымчане имеют право знать.